Ще навесні Путін анонсував створення якоїсь буферної зони на території України, щоб убезпечити Бєлгородщину від обстрілів. Зараз виглядає так, що вона вже створюється, але від'ємно на території Росії у Курській області. Російські пропагандисти пишуть, що ЗСУ нібито прорвали там кордон, та це відбулося начебто напередодні. Про це офіційно заявили у РФ, мовляв, 300 українських військових разом із 11 танками та понад 20 бойовими броньованими машинами нібито розпочали атаку в районі населених пунктів Ніколаєво-Дар'їно та Олешня. За непідтвердженими даними, окупанти з підрозділу «Ахмат», які мали охороняти кордон, відступили. Українська сторона поки ситуацію ніяк не коментує, але за даними РосСМІ, українські війська взяли там під контроль кілька сіл. Місцеві чиновники заявляли, що з 4 населених пунктів у Суджанському районі виїхало близько 90% мешканців. За відкритими аналітичними даними, воїни зайшли на 7 кілометрів вглиб території Курської області. Для того, щоб знищити військову техніку, нібито ЗСУ, росіяни навіть підняли авіацію. За даними з відкритих джерел, українські сили могли втратити кілька одиниць техніки, але місцеві знімають відео, як винищувачі працюють над цивільними. Що відбувається? Це дійсно прорив? І чому мовчить Київ? Розбираємося далі з військовим експертом Іваном Ступаком. Пане Іване, мої вітання.
Вітаю і дякую за запрошення.
Ну от як так сталося? От чи невже російський кордон ось настільки незахищений? От же ще тиждень тому в Суджі кадирівці танцювали лізгінку, стріляли в повітря, а тепер вирішили перепрофілюватися і зайнятися маскуванням. Тобто тік-ток війська ж не про це, я так розумію.
Так, дійсно, абсолютно вірно, правильно кажете, Суджа, місто на кордоні з Сумською областю, місто. Я називаю селом 12 тисяч людей. 12 тисяч людей називав, ні, перепрошую, 5 тисяч людей. 5 тисяч людей була остання цифри. Окей, не суть важливо. Кадирівці дійсно змилися, їх там немає, хоча вони буквально тиждень тому ще були. Їх очільник Апті Алаудінов каже, там ситуація вся повністю під контролем, тому там, ну, підводить так, що наша присутність там не обов'язкова. Окей, зрозуміло. Там, до речі, стоять з тієї сторони строковики, є вже полонені строковики російські. Дійсно, пацани 2001-2002 року народження, років народження. Тут, ну, ми розуміємо, який контингент там є. Загалом на території Курської області, загалом це такі дуже офіційні розмиті дані, знаходилося близько 8,5 тисяч військових особового складу. Це приблизно. Хоча Білгородщина була прокачана військами набагато більше, <clears throat> в силу того, що там раніше вже були такі прориви, і там намагалися убезпечитися від майбутніх проривів. Українська логіка, українська конструкція такого прориву виглядала наступним чином. Пробитися, прорватися туди, де на тебе не очікують, де тебе ніколи раніше не було. Нащо лізти в ті двері, де на тебе очікують? Ну, зрозуміло, що там все буде заброньовано, зацементовано. Тобто логіка абсолютно правильна. Політичне військове керівництво не підтверджує ані спростовує цю історію, робить вигляд, що ми не знаємо, ми у бабусі, ми п'ємо чай з малиновим варенням, взагалі гадки не маємо, що відбувається. Хоча зазвичай ваші колеги-журналісти одразу починають «наші джерела в ГУР повідомляють», тут нічого. А що ми ще знаємо? Що фронт зараз приблизно шириною в 11 кілометрів вглиб території Російської Федерації. 11 в ширину і орієнтовно 15 довжину. Під 10 населених пунктів різного калібру знаходиться не під контролем Російської Федерації. Окей. Злі плітки, злі язики кажуть, що з російської сторони, що основна мета просування українських збройних сил – це захоплення Курської атомної електростанції в місті Курчатов для того, щоб потім начебто виміняти її баш на баш.
Угу.
Ми вам Курську АЕС, а ви нам Запорізьку АЕС. Але завжди кажу таким чином: Шурік, ну це ж не наші методи, ми так не працюємо. Україна не може собі дозволити захопити ядерний об'єкт навіть на території країни-агресора, інакше ми одразу стаємо, по-перше, такими ж самими, як і Росія. По-друге, ми країна ядерний терорист, і це росіяни дійсно використають, і ми можемо позбутися великої підтримки, ну, навіть від тих країн, які ще займають якусь там таку собі проміжну позицію. І останнє, головне, ну, технічно. Це ж не просто там, не знаю, захопити якусь пиріжкову і там все, пиріжки в заручниках, все, ми тут сидимо. Це об'єкт, який дихає, який працює, це генерація, це частоти, це ядерне паливо. Ну, ми цим займатися не будемо.
Ну і загалом, от, Іване, якби от не вся ця ситуація, то, напевно, ніхто б і не читав, що то за місто таке Суджа. Я так от, Суджа з 29 листопада по 27 грудня 1918 року була столицею радянської України. То виходить, ми не захоплюємо, ми звільняємо.
Ну, ви знаєте, якщо відкрити мапу, то там навіть я побачив мельком населений пункт «Зелений шлях». Мама дорога, що ж це таке? Зелений шлях, можливо, зелений шлях? Тобто, ну, багато є населених пунктів з назвами відсилкою у минуле.
Ну от загалом, якщо порівнювати ось той прорив на Білгородщині і цей, чим вони суттєво відрізняються?
Можливо, кількістю залучених людей, техніки, зусиль. Ще раз, ми до кінця не знаємо, скільки зусиль докладає Україна до цієї операції. Хтось каже 200-300, ну, інші плітки кажуть, не менше 5 тисяч особового складу. Ну, звісно, це з російської сторони. Це одна сторона. Ми не знаємо, які ресурси Російська Федерація може використати для того, щоб зупинити просування Збройних сил України. Чи є вони взагалі? Звідки їх забирати треба? Ми не знаємо.
Ну, так само ми і не знаємо, чи є там українська армія. Це ще не підтверджено, тому не будемо стверджувати, чекатимемо на офіційну інформацію насправді.
Ну, давайте так. Ну, ми ж не можемо сказати, давайте, що їх там нету, що це шахтери, прості шахтери, по зову серця. Ми так не можемо говорити. Ну, ще раз, гратися в ці іграшки, ну, можна, це дійсно смішно, але по факту, ну, українське командування мовчить, політичне керівництво мовчить. Ми розуміємо, що задіяння великих комплексів протиповітряної оборони, які там є, важкої техніки, це не просто РДК, це не просто грузинський батальйон, це частина Збройних сил України. До речі, я вам скажу таку річ, що в Z-пабліках вже починається процес шельмування, просто пригнічення білоруського диктатора Олександра Лукашенка. Кажуть, що це саме через нього, саме через те, що він буквально декілька тижнів тому розрядив ситуацію на кордоні з Україною, відвів свої війська від українського кордону, дав можливість українському командуванню видихнути, і саме начебто ці війська, які стояли на білоруському кордоні, приковані, вони використовуються для атаки на Курську область.
Ну, ось насправді реакція Путіна вже є. Він терміново зібрав Радбез і заявив про масштабну провокацію в Курській області. Каже, наступ ЗСУ став можливим якраз з тієї причини, яку ви щойно назвали, це зняття резервів з кордону з Білоруссю. Також було провалено роботу розвідки у Сумській області, лютує бункерний. Тобто, я так розумію, що йдуть такі обережні погрози. Власне, бачила, що він погрожує Києву масованою атакою, якщо Захід не припинить постачати Україні зброю.
Ну, погрози є, погрози були завжди, вони є і вони будуть, і ядерний удар, ну ще раз, ну, ми живемо в такій парадигмі, що Російська Федерація погрожує. Ми повинні розуміти, що Природа російських погроз, вона не завжди кореспондується з їхнім виконанням, втіленням в життя. Згадайте, будь ласка, як тільки спробуєте взагалі ударити по Криму, ядерна війна, все, кінець. Слухайте, ми удари по Криму вже заморилися рахувати. Потім, тільки спробуйте ударити по території Рефії в кордон 91-го року. Минулий раз, коли ударили по Білгородщині, Путіна запитують, так це вже все, це вже червона лінія, це вже атака. Він каже, ми будемо консультуватися по этому вопросу. Господи, ну як стендапер прям, там, пам, кидає мікрофон, як ви будете консультуватися? Тому так, звісно, погрози вони є, може масований ракетний обстріл зробити і цієї ночі, і наступної ночі, як це було попередні рази. Але треба зазначити, що росіяни почали використовувати оперативно-тактичні ракети «Іскандер» по своїй території для того, щоб зупинити просування Збройних сил України.
Ну і підтверджується все ж таки чергова мрія Путіна про створення цієї буферної зони. Зрозуміло, з яких причин наше командування зберігає режим тиші. Тим не менш, ось уся ця ситуація, що вона доводить з військової точки зору? Я маю на увазі те, що в Росії говорили про те, що українська армія, вона без амуніції, без зброї, вона недосвідчена, вона слабка і так далі, так далі, так далі по списку. А тут от бац, і зайшли на територію Росії.
Угу. Дивіться, як на мене, цей момент можна використовувати для, там, ще раз, в піар-цілях ідеально. Ми розуміємо, для піарних моментів це супер. Розуміємо, що територія захоплена, це там 0.000, там після нулів, ну, багато нулів, одиничка, якщо з точки зору взагалі площі Російської Федерації. Але показати всьому світу, останнім союзникам Російської Федерації, що маленька, слабка начебто Україна, бровь поднимем, Україна все поймет, вона може віджимати навіть невеличкі території Російської Федерації. Медійно це принизливо шалено. Країна, яку бояться Сполучені Штати Америки, ну дійсно бояться, без перебільшення, а Україні, ну вже, я не кажу, що втрачати немає чого. Ми вже заморилися боятися цих ядерних погроз. Радіоактивний пепел, всіх в труху, ми вже втомилися. Ну, тому, це, знаєте, можна порівняти джміль, він за законами аеродинаміки літати не може. Ну, всі науковці кажуть, але він цього не знає і літає. Ось відповідь.
Ну, і, власне, вся ця ситуація, так, от ви кажете, хороший піар про те, що Україна може і доводиться, так, от чи може статися так, що ось цей прорив, він стане таким собі поштовхом для наших західних партнерів, в тому сенсі, що Дивіться, українці отримують більші результати, вони добре воюють. Можливо, потрібно пришвидшити поставки тієї зброї. Можливо, зробити так, щоб цей пакет, який був проголосований ще навесні Сполученими Штатами, він працював краще і швидше це все привозили сюди, в Україну. А можливо, навіть і те, що потрібно зняти обмеження застосування цієї зброї.
Логічно, це звучить абсолютно вірно. Я б теж хотів би це бачити, але є інша сторона, це страх. Холодний, такий холодний ліпкий страх. На жаль, він є, він сковує багатьох західних політиків, і постійно з вами наголошуємо в ефірах, що політиків багато, лідерів одиниці, які готові брати на себе відповідальність за непопулярні рішення, казати: я тут головний, я беру на себе відповідальність, все, що буде далі, все на мені. Перемога – перемога на мені, поразка – поразка на мені. На жаль, от бояться. Тому, звісно, хотів би бачити такий результат, але він може бути, а може його і не бути. Можливо, навпаки, ще більше холодного страху буде серед великих політиків. Я не кажу генералів американських, але навпаки, американські військові, вони всі прагматичні, вони розуміють, що треба робити, але Білий дім, на жаль, він міркує іншими категоріями. Щоб зробити такого, щоб не втратити владу, щоб наш кандидат не програв, щоб опозиційний кандидат не отримав перевагу і так далі, і так далі, і так далі.
Ну і ваш прогноз наостанок, як може розвиватися ця історія в Курській області далі і чи лише на ній зупинимось?
Ну, це ж може бути і Брянська область, вона теж є поруч з Чернігівською областю. Не забувайте, Брянська область ще не відчувала на собі. Це може бути також. Ще раз, ми не знаємо, скільки операція може тривати. Загалом, мінімум декілька годин, це вже більше, ніж 24 години відбувається, і може бути декілька тижнів, 2 тижні. Може бути. В залежності, ще раз, скільки ресурсів є від України, скільки ресурсів є від Російської Федерації. Але в будь-якому випадку я впевнений, що в Китаї, Індії, найближчі союзники Російської Федерації по ОДКБ, вони дивляться, вони розуміють, вони все бачать, аналізують. Якщо Російська Федерація не може впоратися з цим, то яким чином Ерефія може захистити їх у майбутньому? І навіть Іран теж дивиться, я розумію, яке це приниження для російських військових пояснити. Ну, це не то, це другое. Розумієте?
Ну і, власне, я так розумію, що Іран сподівається також на підтримку Росії, враховуючи всю цю геополітичну історію, яка нині розгортається на Близькому Сході, але це ми так трошки відхилилися. Пане Іване, я дуже вам дякую за ваш час і цікаву розмову.
Дякую.
Іван Ступак, військовий експерт, був гостем Обосток. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки, аби це відео побачило якомога більше людей. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.